Рубрика відповідей на ваші запитання. Чи можна поєднувати дві мови на каналі? Я не раджу цього робити, тому що ця помилка може вам просто зупинити ріст розвитку вашого каналу. В чому справа? Алгоритми YouTube дуже круто підбирають аудиторію. Наприклад, якщо у вас україномовний канал, то YouTube буде підбирати україномовну аудиторію в незалежності від її розташування. Ну, наприклад, він буде показувати ваші відео україномовним людям, які проживають, наприклад, у Німеччині. Але якщо ви додасте ще й німецьку мову на ваш канал, то YouTube алгоритми почнуть показувати це відео, наприклад, німцям, а німці не будуть розуміти україномовний контент. І тут виникне конфлікт, який покаже YouTube, що наче з вашим контентом, з вашим каналом щось не те. Люди, знаєте, клікають, але не дивляться, тому що не розуміють. Тому якщо ви хочете вести канал ще й іншою мовою, заводьте новий канал. І ніколи не поєднуйте мови на одному каналі. Будь ласка.